В Бахмуті наразі лишається менше п'яти тисяч осіб. Якщо брати по дітям, Бахмут – це місто найзапекліших боїв, де частина Бахмуту є такою, де потрапити туди, навіть зараз Бахмут вже місто з режимним доступом вже на протязі практично двох тижнів. І є певні міста, де вже евакуація людей неможлива. При цьому зі всією відповідальністю скажу, що всім людям на протязі всього періоду доступу до тієї чи іншої локації в Бахмуті максимально була надана можливість евакуюватися. Просто їх можливість полягала в тому, їх бажання на евакуацію. Далі все йде по відпрацьованому, злагодженому маршруту силами військових обласної, районної, місцевих військових адміністрацій.